Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. А почати хочу з загадки. У лісі руда тваринка є. Хвіст пухнастий має. Зайцями ласувати полюбляє. Хто це така? Звісно, це лисичка. Дітки, а в яких казках ми можемо зустріти лисичку? Колобок, теремок, лисичка-сестричка. Дуже багато казок. Я вам пропоную послухати ще одну казку. Вона називається "Лисиця і журавель". Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли. Навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любчику. Чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли каші не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю вас чим гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду, чому не прийти? Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, поклав усе, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордай, люба моя. Крутиться лисичка, заскакує відси і відти, і лизне його, і понюхає, нічого не поробить. А журавель не дармує часу. Дзьоб-дзьоб у горнятко та їсть собі, поки всього не виїв, і мовить: Вибачайте, кумонько, більше не маю чим тебе гостити. Розсердилась лисичка, бо сподівалася на цілий тиждень наїстися, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і заріклася лисичка з журавлями приязнь водити.
Сподобалась казочка? Про кого ця казка? Про лисичку і журавля. Дітки, а чи всі слова вам були зрозумілі у цій казці? Деякі слова в ній стародавні. Наприклад, велику приязнь зайшли. Це означає потоваришували, подружилися. Покумкалися, стали кумами. А хто такі куми? Це люди, які разом у церкві хрестили чиюсь дитину. Покраяв бурячки, квасольку. Що таке покраяв? Порізав. Живися, кумонька. Це означає пригощайся. Горнятка з вузки, з вузькою шийкою. Це такий глечик, у якого вузька шийка, і мордочка лисички туди не пролазила. Облизня спіймавши. На що схоже це слово облизня? Облизався, облизався, але нічого не з'їв. А зараз поговоримо про казку. Хто дружив у цій казці? Хто перший запросив у гості? Що приготувала лисичка? Який посуд вона обрала? Як пригощала лисичка журавля? Розмазала кашку по тарілці і пригощайтеся, кумцю. Дітки, а як журавель намагався їсти? Стук дзьобом, стук, стук. А з'їсти нічого не зміг. Як подякував журавель лисицю за частування? Сумним голосом він сказав спасибі й за те. Що він зробив далі? Запросив її до себе в гості. А що приготував журавель? Накраяв м'ясо, бурячків, квасольки, картопельки і поклав куди? У високе горнятка з вузькою шийкою. Чи змогла лисичка поїсти? А чому?
Чому лисичка розсердилася на журавля? Чи подякувала вона йому? Дітки, а вам не шкода, що вони поссорились? А як можна їх помірити? Дітки, треба пригощати з такого посуду, щоб гостям було зручно з нього їсти. Сподобалась казочка? А на сьогодні все. Пока!